Good afternoon. Thank you very much for coming. The Secretary General will start with opening remarks, and then he will be very happy to take your questions. Secretary General.
Запитання. Доброго дня всім присутнім. Я мав дуже добрі зустрічі з президентом Порошенко та з іншими представниками українського керівництва. Мій меседж є досить чітким. НАТО підтримує суверенітет та територіальну цілісність України, і ця підтримка є непорушною. Наше партнерство є довготерміновим, воно міцне, і у відповідь на російську агресію НАТО працює навіть щільніше з Україною для того, щоб сприяти в реформуванні її війська та оборонних інституцій. НАТО як організація залишається готовою надавати підтримку Україні радниками і допомогою. Ми надаємо дорадчу допомогу Україні з питань оборонного планування, оборонної реформи і готові активізувати нашу співпрацю з Україною. Ми також надаємо дорадчу допомогу з питань технологій та енергетичної безпеки. В червні міністри країн НАТО вирішили створити 4 цільові фонди, аби допомогти Україні. Я обговорив з паном президентом, як ми якнайефективніше можемо використати ці цільові фонди у таких галузях, як система командування та управління, логістика та перепідготовка колишніх військових, аби допомогти Україні в поточній ситуації. Як знак нашої міцної підтримки та солідарності, ми ухвалили рішення провести спеціальне засідання з Україною на майбутньому саміті НАТО, що відбудеться в Уельсі, і я з нетерпінням чекаю зустрічі з президентом Порошенком там. Ми будемо і надалі розвивати спроможність українських та військових НАТО співпрацювати між собою. Ми плануємо дедалі більше військових навчань, заходів співпраці і спільних заходів підготовки та освіти. Я з нетерпінням чекаю можливості привітати пана президента на саміті у Уельсі, щоб зробити наше партнерство ще міцнішим. Кожна країна має невід'ємне право формувати свою зовнішню політику без втручання будь-яких країн. І НАТО повністю поважає це право. Але на сьогоднішній день свобода та майбутнє України наражаються на агресію. Замість того, щоб деескалювати конфлікт, Росія продовжує дестабілізувати ситуацію в Україні. Підтримка з боку Росії сепаратистів продовжується, і вона активізується, розширюється за обсягом і стає дедалі глибшою. Збиття пасажирського лайнера MH17 показує трагічні наслідки такої підтримки. І Росія також накопичила величезну кількість військових сил та засобів на кордонах з Україною для того, щоб захищати сепаратистів і використати будь-який привід, аби продовжити своє втручання в Україну. Отже, я закликаю Росію відступити від крайньої межі, відійти від кордонів. Не використовуйте миротворчість як привід чи виправдання для ведення війни. Я закликаю Росію йти шляхом миру і припинити підтримку сепаратистів, відвести свої війська від українського кордону і розпочати щирий діалог заради мирного розв'язання конфлікту. Це те, що потрібно Україні, це те, що Росія, як вона стверджує сама, потребує також, і це те, заради чого працює все міжнародне співтовариство. А зараз я готовий відповісти на ваші питання. Будь ласка, не забувайте представлятися і говорити, яку агенцію чи газету ви представляєте.
Інтерфакс Україна.
Інтерфакс Україна, Ігор Соловей. Скажіть, будь ласка.
Себя вести в случае, если Российская Федерация все-таки использует повод миротворчества, как она называет, для введения войск на территорию Украины?
At this stage,
На цьому етапі це поки що залишається гіпотетичним питанням. Як я вже зауважив, ми дуже занепокоєні, що Росія тримає цей варіант як можливий у резерві, так би мовити, але я дуже сподіваюся, що Росія зробить крок назад, оскільки це не відповідало б інтересам Росії продовжувати свою інтервенцію. Подальша інтервенція з боку Росії спричиниться до подальшої міжнародної ізоляції Росії. Я не маю жодного сумніву, що якщо б Росія продовжувала свою інтервенцію далі, це спричинилося б до ще більш глибоких і жорстких економічних санкцій, які дійсно були б болісними для російської економіки.
Информ, вы сегодня объявили о прекращении сотрудничества НАТО с Россией. Интересно, какие-то детали, то есть по каким направлениям прекращается сотрудничество? Может, какие-то проекты будут свернуты?
we suspended our practical.
Призупинили нашу практичну співпрацю з Росією в усіх галузях. Це, власне, вплинуло на проекти практичної співпраці між нами. Мова йде про Афганістан, операції боротьби проти тероризму, з незаконним оборотом наркотиків та піратством. Я наголошую на цьому, оскільки ми маємо спільний інтерес в тому, щоб протистояти цим загрозам безпеці. Але, вочевидь, після незаконних військових дій з боку Росії щодо України ми не можемо мати справу з Росією як раніше. Саме з цієї причини ми призупинили практичну співпрацю з Росією. І ця призупинка залишатиметься в силі, поки Росія не почне відповідати засадничим принципам установчих документів, що визначають відносини між НАТО та Росією.
1+1. У мене питання з приводу того, чи є все ж таки якийсь план допомоги від НАТО Україні в тому разі, якщо Росія, як це визнали і в самому НАТО, зі дня на день може просто вторгнутися на територію України. Чи може це бути військова допомога передусім? Дякую.
Again,
Знову таки, подібного роду подальша агресія Росії щодо України – це питання щодо цього є гіпотетичним, а ми не відповідаємо на гіпотетичні питання. Як я вже зауважив, я не маю сумніву в тому, що міжнародна спільнота буде реагувати рішуче через ширші, глибші та жорсткіші економічні санкції, якщо Росія буде поглиблювати свою інтервенцію. Що стосується НАТО, ми вже обговорювали з Україною, як ми можемо активізувати нашу співпрацю між військовими, зробити її більш інтенсивною через більш активну участь України в навчаннях під проводом НАТО, заходах підготовки та освіти і загальної підтримки з боку НАТО для України для розвитку сектору безпеки та оборони в Україні. Але всі ці заходи будуть продовжуватись незалежно від того, як розгортається ситуація на сході України, оскільки вони є невід'ємною частиною особливого партнерства між НАТО та Україною, який, ми сподіваємося, буде розвиватися у наступні роки.
From Ukrainian Daily Day, The Day. Mr. Secretary General, you mentioned 2 days ago in being in London.
Зауважили у Лондоні, що саміт у Уельсі стане поворотним моментом для НАТО, і після цього НАТО зможе посилити свій потенціал, аби бути в змозі відповісти на будь-який виклик. А чи не вважаєте ви, що це буде запізно? НАТО вже зараз має бути в силі відповісти на агресію Росії. Чи не думаєте ви, що менталітет Путіна нагадує менталітет Сталіна? Він завжди запитував, скільки дивізій є, щоб протистояти мені, скільки дивізій є в НАТО, щоб протистояти Путіну. Я можу вас запевнити, що НАТО має всі необхідні сили та засоби, аби забезпечити надійний захист усіх членів Альянсу. Але я також наголосив на тому, що Незаконна поведінка Росії створила абсолютно нове оточення безпеки в Європі, і ми повинні пристосуватися до цих реалій. Відколи скінчилася холодна війна, впродовж більш ніж 20 років ми доклали неабияких зусиль, аби розбудувати конструктивні відносини і партнерство з Росією. Ми навіть вирішили на саміті НАТО-Росії в 2010 році, що ми будемо розвивати дійсно стратегічне партнерство з Росією. Але, як ми всі побачили і пересвідчились, Росія не вважає НАТО партнером. Навпаки, якщо ви почитаєте військові документи Росії, і якщо ви послухаєте політичних чільників із Кремля, ви усвідомите, що вони розглядають НАТО як супротивника. Нам дуже прикро з цього приводу, але ми повинні адаптуватися до цього. Це те, що я наголошую. І саме це є причиною тому, чому на саміті я очікую, що ми приймемо і ухвалимо цілу низку заходів під заголовком «План дій щодо готовності», аби бути готовими реагувати швидко, якщо це буде необхідно, для того, щоб забезпечити ефективний захист усіх країн Альянсу. Отже, щоб ще раз наголосити, скажу, ми маємо всі сили та засоби для того, щоб забезпечити ефективний захист членів Альянсу, але, звичайно, незаконна поведінка Росії робить це необхідним для нас завдання пристосуватися до реалій.
Выступает единым за Украину.
Міжнародна
Какова будет поддержка НАТО? Может быть, вооружение украинской армии? Спасибо.
Looking ahead.
Дивлячись в майбутнє, на саміті ми проведемо засідання комісії Україна-НАТО. Я сподіваюся, що на цьому засіданні ми виробимо і ухвалимо спільну декларацію, в якій ми зазначимо ті галузі, в яких ми будемо поглиблювати співпрацю між НАТО та Україною у майбутні роки. Це буде також включати допомогу в розвитку сил та засобів і модернізації українських збройних сил та сектору безпеки на загал. У короткостроковій перспективі я можу передбачити активізацію участі України в навчаннях під проводом НАТО і заходах освіти та підготовки.
Що стосується постачання військового обладнання, це не питання НАТО, і це пояснюється тим, що в нашому альянсі не НАТО надає військову техніку чи озброєння. Це роблять конкретні країни НАТО. Отже, постачання зброї, озброєння чи військової техніки – це питання, яке має вирішитися на двосторонній основі, а не на рівні альянсу.
Газета «Міг», Запорожжя. Я волонтер, я учасник Майдану, я тільки повернувся із зони АТО, і я можу вам заявити про те, що українці дуже свідомі своєї волі до боротьби, до перемоги і будуть діяти до кінця. І питання, ну, наскільки і окремі країни блоку, Альянсу готові допомагати Україні? Такі країни, як Франція, Англія, Швейцарія, Німеччина, можливо.
Те, що Швейцарія та Австрія не є членами НАТО. Але це приводить нас до серйозного висновку. Річ в тім, що НАТО це не єдина організація, яка може дати відповідь на цю кризу. Реагування НАТО має розглядатися спільно із Європейським Союзом, Великою Сімкою, іншими міжнародними чинниками. Я думаю, що ми зараз бачимо досить міцну солідарність між всіма цими чинниками в реагуванні на незаконні дії Росії по відношенню до України. Звичайно, я не буду приховувати, що є різні погляди щодо цього, але попри всі ці відмінності нам вдалося зберегти міцну міжнародну єдність у реагуванні міжнародної спільноти на незаконну поведінку Росії. І усі рішення в НАТО приймаються на засадах консенсусу. Одностайно, отже, ми за визначенням маємо діяти тільки спільно. І поки що ми ухвалили досить важливі кроки, що базуються на єдності нашого альянсу. І я впевнений, що так само воно буде і в майбутньому, в тому числі і на саміті у Уельсі. Ви щойно сказали, що НАТО призупинило всю співпрацю з Росією. На додаток до попереднього питання, що стосується продажі «Містраль» кораблів Франції для Росії. Яку є позиція Альянсу щодо цього питання після того, як ви призупинили співпрацю з Російською Федерацією? Це національне рішення Франції, оскільки НАТО не володіє власним військовим обладнанням та зброєю. Саме можна сказати, що НАТО не робить інвестиції в військове обладнання. Всі ці питання є компетенції національного рівня. Але я водночас впевнений, що керівництво Франції ухвалить відповідальне рішення, яке буде брати до уваги усі поточні реалії безпеки. У мене чи бачите ви якусь роль для НАТО в розслідуванні авіакатастрофи та розслідуванні місця катастрофи літака? Ми поки що не отримали ніяких заявок на надання такої допомоги. Дякую всім за участь у прес-конференції.